Доброе утро, кировоградцы! Вы знаете что? Мы попутешествовали сегодня, поговорили о спорте, и мы очень рады, что, вот знаете, наша гостевая площадка следующая посвящена красивому украинскому, нашему родному творчеству. И поэтому, друзья, не случайно у нас сегодня э, гости из нашего областного художественного музея, наши друзья. Это Елена Степанок, заведующая отделом научно-просветительной работы Кировоградского областного художественного музея, и Татьяна Костенко, научный сотрудник отдела музея картинной галереи Петра Совского. Доброе утро.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, э, я смотрю, у нас вот уже, как говорится, практически экспозиция.
Доброго ранку.
Так, міні, так.
А, ну, така пересувна така
Да.
Так.
міні-експозиція, друзі. Ну, знаємо, що це дійсно все неспроста. Знаємо, що протягом а, цього тижня дуже багато майстер-класів проходять, а одночасно і на базі вашого музею, і на базі галереї, власне.
Угу.
Знаємо, що це така спільна акція художнього музею і клубу «Ниточка». Дуже багато оголошень є про майстер-класи, які відбуваються щодня, там в денний період, зокрема, да? І хотіли би дізнатися більше про це все діло, да, дізнатися розклад наступних майстер-класів, дізнатися все, що ви запланували.
Добре, <clears throat> отже, дякуємо за запрошення. Дійсно, <clears throat> досить вже довгий час у нас така існує традиція по співпраці з майстрами нашої Кіровоградщини. Тобто ми не тільки співпрацюємо з клубом народних ремесел «Ниточка», а також з громадським об'єднанням «Єлисаветградський узвіз», також працюємо з Дивосвітом і з окремими майстринями, які пропагують українське декоративне мистецтво у нас в Кіровоградщині.
Та, і ця співпраця дуже ярко вигля...
Але дуже ярко виглядає, тому що якщо так подивитися наш е, звіт, то відповідно на рік ми проводимо до двохсот майстер-класів.
яскраво виглядає.
Це також проводять майстри і проводять наші співробітники музею. Але щодо дві тисячі чотирнадцятого року, то у нас вже е, протягом цього періоду е, проведено понад двадцять п'ять майстер-класів.
Угу.
двадцять майстер-класів провели дійсно члени клубу народних ремесел «Ниточка». А яким чином відбуваються майстер-класи? Тобто майстрині приходять, ми їх записуємо, відповідно, тому що не, не кожна майстриня має можливість прийти, наприклад, з десятої години, а взагалі-то майстер-класи у нас проводяться з десятої години і закінчуються о сімнадцятій годині. Кожного дня у нас три майстер-класи, які проводять так члени Національної спілки, ем, я пере-, і члени Національної спілки, і, відповідно, також члени клубу «Ниточка». Щодо тих майстер-класів, які проводяться в цьому році. Я вам покажу ось такі ляльочки, зверніть увагу, так, нас навчили мотанки, ляльочки, радість, тобто зверніть увагу, дійсно, Вверх підняті ручки, яскраві
Такі мотанки, да?
Угу.
кольора.
Очень красивая.
Вважається, що така лялечка буде приносити радість.
Принесе радість.
Відповідно, це також радість, тільки трішечки вже так, так, в іншому, так, інша кольорова гама, так, більш така спокійних кольорової гами, рожевому кольорі.
Так, а це хто? Це теж радість? Ну, вона інші кольори полюбила, да.
Дійсно, вважається, що ось коли людина виготовляє своїми руками, про це розповідає одна із майстринь клубу «Ниточка», це Гусак, вона навчалася. У неї дуже багато різних видів ляльок.
Угу.
Я думаю, що нам покажуть оператори ті ляльки, які виготовили і які представлені на не тільки на столі, а також наші експозиції.
Вони тут на, на столі, да?
Угу.
Тобто на сьогодні в нашому музеї до дев'ятнадцятого лютого, так, ось, будь ласка, вироби
Вот, смотри, да, пошла уже презентация.
Експозиції зараз вони.
майстринь, так, тобто до дев'ятнадцятого лютого в нашому художньому музеї буде так, <laughs> так, виставка клубу народних ремесел.
Ух ти, і сніговик.
Ну, в основному ми відібрали декілька тих робіт, які дійсно можна прийти і навчитися виготовити в нашому.
Слухайте, отаке питання народилося щойно. Оці ляльки-мотанки, вони мають відношення до класичної, якщо таке взагалі існує, класичної української ляльки?
Мають. Чому? Тому що а, ще починаючи в дев'ятнадцятому столітті, один із дослідників досліджував територію, ну, тобто Єлисаветградщини, це сучасної Кіровоградщини, і також Черкаської області. І ось там досить багато описано тих ляльок-мотанок, які виготовляли наші прапращури.
И вот, собственно говоря, детки что-то там производят, да?
А, так, а тобто це вже більш ті, ті, ті майстер-класи, які проводять і наші наукові співробітники, також
То вони теж долучаються до...
И не только не на территории музея, да?
ми співпрацюємо так з Ольгою Коломієць, не тільки на території музею, тобто ми виїжджаємо в різні навчальні заклади, в дитячі садочки, так.
Ага. Угу. Детские садики, вон они все, посмотрите, какие
Клас.
Ось, будь ласка, доросла аудиторія, так, яка також долучається.
хорошие. Это галерея, собственно говоря.
А це, ні, це Кіровоградський обласний художній музей.
Нет? Ага.
Тобто, і так, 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 відділ картина галерея Осовського.
Ну, музей, да, я имею в виду, да. Да.
Але ви знаєте, ви помітили дійсно, що ми виїжджаємо з майстер-класами в дитячі садочки.
Угу.
І ось в дитячих садочках дітки виготовляють з захопленням ось такі ляльки, які ми назвали дзвіночки. Досить швидко виготовляється, тобто ми вивчаємо геометричні фігури, що це у нас
<laughs> Круто, да.
Клас.
коло і три таких кружечка ми одягаємо на голівочку.
Тобто це ще й такий момент
Так, момент так, навчання, пізнання, кольорова гама, тобто які кольорова гама присутня ось, ось таких лялючках.
пізнання нового чогось. Слухайте, а це може бути резиночка, наприклад, на волосся.
Це може бути резиночка, це може бути все, що завгодно, тому що дійсно, і вони ось так нас, якщо посадити, вона два бантики, ну ось креативно, дійсно.
Сюди можна резиночку і так, так, чук, і все. Ось так, два бантики. Нічого, нормально.
Ви знаєте, тобто, що я хотіла сказати про те, що дітки в дитячому садочку з захопленням виготовляють, а вже учні початкових класів, вони трішечки, я би сказала, Ну, хай не ображаються викладачі, вчителі, але вони трішки лінуються.
Угу. Угу.
Вони чекають, щоб кожен, там чи Тетяна Сергіївна, чи науковий наш співробітник, який приїздить на...
Підійшов і зробив за них, да?
Підійшов і допоміг. Тобто я не можу, розумієте, але це говорить про те, що дійсно трішечки втрачається то, творчий початок, який втрачається, розумієте?
Якийсь творчий початок, да, мабуть? Що? А можливо, вони хочуть просто ближче познайомитися і поспілкуватися.
Навчання. Ну, ми до кожного підходимо і обов'язково спілкуємося.
А скажите, вот, э, э, Танечка, что вы мастерите? Я вот за вами так наблюдаю. Скажите, пожалуйста, работа идет, а мы о ней молчим.
Косичку.
Тетяна плетет косичку.
Так, Леночка, и вы, да. Так, собственно говоря, что вот...
Для лялечки.
Э, так, для куклы, да?
Дре, дре, дреди для
Так.
<laughs> Да, вот такие
кукли. Так.
Ось ось такі, будь ласка.
вот, ага.
Волосся.
Тримай.
Ось такі, ось такі лялечки.
Ой, слухайте, а це схоже на болгарські ляльки, такі
Да,
Да.
традиційні оберіжки
да, да, да.
Е, так, є така цікава традиція в Болгарії, і також в, зараз, одну секундочку, а, поряд з Болгарією це у нас Молдавія, Мол, так,
такі, да?
Молдова.
Молдова, я перепрошую, Молдова. Тобто є такі мерцешорчики. Тобто, що саме цікаво, першого березня вони виготовляють ось такі мерцешорчики. А в основному виготовляють молоді дівчата, які хотять, хотіли би знайти свою пару.
Угу.
Виготовляють в парі. У нас одина, од, одинаки, а ось так зв'язують, носять на сукні або на верхній
Угу.
Тобто я правильно при, приліпила, да?
одежі. Правильно, правильно, у вас
Як брошка.
Лена, это кармическая интуиция.
інтуїція, у вас інтуїція зразу так.
Но она замужем, между прочим. Это у
Ну
У
нее, судя по всему, какие-то
нічого.
мене бабушка молдаванка, спокійно, я
планы.
Ось так.
просто відчула.
Ось зверніть увагу, ось так носять, прикріпляючи, а потім е, сорок днів проходить і е, з побажанням про те, що знайти свою пару, тобто того єдиного або ту єдину, а ось так ем, віддають цей мерсершорчик плодовому дереву.
Угу.
Тобто це абрикоса може бути, це може бути вишенька. І вважається, що протягом року дівчина знайде собі пару.
А в Угорщині я чула, що, наприклад, стрічками прикрашають дерево весільне, коли
Интересно.
Так.
хочуть з кимось одружитися.
А, так.
Просто беруть дерево, його викопують і прикрашають стрічками.
На Західній Україні, до речі, досить багато залишилось таких дерев, тобто коли можна їхати по трасі, наприклад, Хмільник, зберігається, ну, тобто зберігаються ті стрічки на дубі, тобто кожна дійсно дівчина приходить і повішує, тобто зав'язує стрічечку різнокольорову, яскраву, ну взагалі тут активний такий колір, це червоний колір, він вважається колір
Угу.
Угу.
крові, вважається кольором таким активним, кольором кохання.
Угу.
І ось такі у нас також будуть виготовлятися сердечки. А до Дня закоханих.
Ну, це, мабуть, що вже до свята європейського такого, так.
Так, да, до Дня закоханих. А зверніть увагу, що ось сердечки, ви говорили, що діти досить креативні, вони по-різному можуть використовувати.
Угу.
Ви знаєте, ми не думали, що із сердечок можна ось так прикріпити
Сережки зробити.
Сережки.
і зробити сережки.
Це може бути кулон, наприклад.
Це може, правильно, це може бути кулон, тобто дітки, коли виготовляють, вони по-різному їх
Угу.
Сюди можна фотокартку вставити, можна бейджик зробити такий.
використовують. Фотокартку, це може бути рамочка, це може бути бейджик.
Женечка, а скажите, а сколько вообще, вы знаете, вот в Украине э, очень много вот таких вот технологий, да? И вы вот э, практически со всеми, наверное, уже, да, работаете.
Можливо, виявили щось кіровоградське.
Вот а чем вообще они отличаются? Вы знаете, вот Запад, Восток, Север. Вот как бы вот есть какие-то отличия или, в принципе, все
Центр, знову ж таки.
Ви знаєте, все досить схоже, але все ж таки є певні такі різниці, тому що чому є різниця, розумієте?
так очень похоже. Угу. В чем вот в основном, да?
Тобто більш у нас приходить різних майстер-класів із Західної України, розумієте?
Да-да-да.
Чому? Тому що там зберіглося. Ось це всі
Все вот эти традиции, да.
А у нас?
традиції у нас зберіглися, але, розумієте, у нас трішечки вже адаптовані до сучасності.
Угу.
Чому? Тому що, якщо ми пригадаємо з історії, то вісімнадцяте століття це досить були розповсюджені такі, як брокгаузькі малюнки. Що це відбувалося? Коли забувалася автентична, наприклад, вишивка, тобто певні такі символи, які вишивалися на рушниках, а там було надруковано просто звичайні ті троянди, які не несли певного такого е, психологічного, змістової такої, такого навантаження, розумієте?
Угу. Угу. Смысловой нагрузки какой-то, да.
І ось, ось засилля таким, ну я би сказала, можливо, певним таким псевдоетнікою, розумієте,
Псевдоетнікою, да?
Угу.
ось все ж таки вплинуло на те, що втрачено.
Потерялась чуть-чуть, да? А скажите, как можно, давайте еще раз напомним, как можно к вам попасть? И если вот есть люди, которые, знаете, например, нет у них времени, они хотят, может быть, приобрести э, изделие.
Да. Є розклад, розклад, знову ж таки. Або прийти на вихідних, чи можливо це?
Да, вот то есть давайте как-то вот проинформируем, потому что так красоту надо видеть. <laughs> Или если кто хочет
Да.
Обов'язково.
купить.
<laughs> Обов'язково.
Так. <laughs>
Отже, дванадцятого лютого в нашому художньому музеї буде проведено виставку ярмарок.
Так.
І, відповідно, вона буде функціонувати з одинадцятої години так, до шістнадцятої години, до Дня закоханих.
До Дня закоханих.
І в основному там будуть досить багато таких цікавих поробок, які стосуються, так, стосуються символічних, які стосуються, тобто кохання, весна, так, тематична, тем, темат, в основному така тематична у нас буде виставка.
Угу. Символичные, да?
Mm-hmm. І далі ця, як виставка ярмарок, переростає у відкриття виставки вихованців ДЮЦу, також там представлено було декоративно-ужиткове мистецтво.
Угу. Угу. Угу.
І далі в рамках цього, цієї виставки будуть функціонувати майстер-класи. Майстер-класи будуть проводити тільки, не тільки майстрині, а також і
Класс.
Наукові співробітники.
наукові співробітники Кіровоградського обласного художнього музею.
Ну, друзья.
Слухайте, а хто, а хто ходить на ваші майстер-класи?
А, тобто, ви розумієте, починаючи, у нас навіть в мене зберігся знімок, на жаль, я сьогодні не підготувала, а є дівчинка, якій виповнилось три рочки, і вона тримає в ручках ляльку-мотанку, яка вона, яка виготовлена її ручками.
Просто цікаво, хто ж? Її руками.
Ось таку лялечку. Тобто, так, так що і практично, я перепрошую, ще ми не сказали з Тетяною Сергіївною про те, що в нашому художньому музеї в картинній галереї існує або працює, не існує, а працює Вища народна школа.
Ну, просто прекрасно.
Тобто цю вищу народну школу відвідують вже такі люди,
Угу. Люди в возрасте.
Похилого віку, да.
так, ну, ну так, за, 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 за Бальзак.
Сеньори. Назвемо це так, сеньори.
Віку, і дійсно це е, інтелігенція, а також е, приводять з собою і внуків, уже деякі вже правнуки мають, і ось так е, спілкуються, тобто передають свою, свої знання, свою любов до декоративно-ужиткового мистецтва, до своїх витворів е, молодому поколінню.
Угу.
Тобто приходити можна всім, і малим, і
Да.
Приходити можна всім, ми
Друзья,
дорослим.
запрошуємо.
милости просим, если вы не сможете, у вас нет там э, времени э, для того, чтобы э, навыки обрести э, вот такого прекрасного дела, пожалуйста, можете приобрести. Я думаю, по крайней мере, подарки вы найдете. Спасибо вам большое.
Дякуємо.
І ми вам дякуємо.
Э, музей, как всегда, впереди планеты всей.
Спасибі.
Поэтому, друзья, э, Татьяне Александровне, опять же таки, привет.
Обов'язково.
<laughs> Друзья, а мы переключаемся на музыкальную паузу.
Добре, спасибі.